Ми багато говоримо про стани. Стан, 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 от як його відчути, як його з-, я розумію, що його не зрозумієш, але багато ми говоримо про стани, і я знаю, що люди, які слідкують за нами, які або тільки прийшли, от як відчути от, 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 от цей стан, про який ми говоримо?
Для мене це об'ємне синкретичне поняття. Воно е, пов'язане не лише з нашими е, органами відчуття, а вони пов'язані з усіма, знаєш, це коли всі-всі-всі наші рівні е, з'єднуються, і ти отримуєш стан. І для мене це було геть очевидно, коли я була ще психологом, психотерапевтом і зрозуміла, що знання про одне чотирьохмірне тіло недостатньо. Ну, тобто те, що дає класична освіта, що ми фізичне тіло, да, там енергії вони якби визнають, бо фізика вже визнає, але вони швидше їх до емоцій вставлять, і розумова наша діяльність. Ну і по типу на цьому все завершується. Більш того, класична психологія показує, що людина взагалі генерує всі емоції базові як результат активності гормонів. <laughs> Тобто вони не такий біологічний об'єкт, який ось так собі живе по генетичному своєму матеріалу. Тобто класична психологія все ще от прямо розглядає людину просто як набор рідин, Д Н К, ну так, як це роблять, мабуть, сьогодні, хто клонують, чи із Д Н К роблять людей. От вони до сих пір так розмовля... дивляться на них. І зрозуміло було, що для того, щоб дійсно зрозуміти весь цей об'єм, треба йти глибше, а для цього потрібно було і вже йти в знання релігійні, містичні, окультні, якісь древні, легендарні. І так як була класна вже академічна база, то було зрозуміло, що науковці, в принципі, все те саме кажуть, просто інші слова використовують, але дуже класно було побачити, як вони зустрічаються сьогодні, як дійсно багато вже про людину знають. І вони стверджують, що ми така основа з п'яти емоцій, і ми ці емоції знаємо, коли народжується маленька дитина, коли тваринка, ми обов'язково побачимо. Вона радіє, вона боїться, вона заскучала, вона агресивна, чи вона задоволена. І от ми це побачимо, чи це буде старик, чи це буде одна нація, чи інша нація, чи новороджена дитина, чи тваринка, ми ці базові емоції побачимо. Їх всього-навсього п'ять. Вони відповідають нашим і п'яти сенсорним системам, і п'яти першостихіям, і п'яти першоосновам певним прани.
її творіння. І таким чином все це створює щось інше, що спочатку трансформується в почуття, їх уже шістдесят чотири, і уже вони, коли почала, почали считати стани, от я думаю, що тут вони і завалилися, було спочатку три мільйони, потім п'ять, тепер вже я зустрічала інформацію, що вісім мільйонів станів. І я розумію, що вони в тому самому місці, де ми, тільки ми в живих полях досліджуємо прям, да, і спілкуємося з цим всім. І ми бачимо, що вся та складність, знаєш, десять тисяч речей отих, можуть знову прийти а, до цих а, першостихій, до першооснов, до а, базової монади, яка з одного стає двом, а потім із цих двох народжує третє. Або великий ян, коли дуже багато світла і мало темряви, і це вогонь. Або, або великий інь, коли дуже багато темряви і мало світла. Да, або вони однаково, це земля. А, да, або а, вони а, знаходяться так само в паритеті там, це, це, своїми початками, це наша внутрішня дитина і це повітря, і всередині ефір. Тобто, коли ми приходимо до того, що ж ми таке є, а ми з вами свідомість, як результат певних вібрацій, вібрація, яка створює Всесвіт, в цьому вібраційному фоні є ще інформаційні прошарки. За рахунок цього інформація складується ось в такі форми, ось такі події навколо нас. Тобто ми знаходимося в такій голографічній матриці енергоінформаційних полів, які детермінуються нашим Д Н К і нашими програмами, і нашою свідомістю, яка формує оцей загальний стан. І тепер дивися, до чого ми приходимо. Ми можемо дуже довго працювати з енергоінформацією, з думкою про те, що це змінить реальність. Реальність змінить тільки зміна свідомості. Тільки зміна свідомості. Ви очистите всю карму, а залишилися старими звичками, старим форматом мислення, відповідно, старими діями, і це все буде мавпяча праця. Починати е, е, щось повністю, да, там, змінювати, геть дочищати до всього, нам часу не вистачає. А, а при цьому у всій літературі показано, що е, кожне наше життя гарантовано е, має ту долю, яка виводить вас із ілюзорної реальності, виводить в реальність, ну, тобто Е, найкраща доля, в якій ви щасливі, багаті, успішні і вільні від усього цього. Тобто, знаєш, та остання гра, коли ти в грі зрозуміла, що ти граєш, і що це все не ти, і сценарії не твої, згадала себе, переконструювала реальність і пішла жити своє життя, ахокати, да? Ахати, ахокати, розвиватися і бути в потоці. Оце завдання. Тому, яка б у вас не було зараз життя, і скільки б вам би не було років, оце айкідо можна зробити завжди. Але для цього треба оволодіти станами. І тому, щоб отримати той стан, який великі вчителі вже вміють робити, той шлях, яким ми йшли з Бартою і продовжуємо йти, тому що ми іншого не знали, так як наші вчителі нас вчили довго, складно, важко. І вчителі всі кажуть, якщо у вас в житті нічого не відбувається, значить ви не працюєте, а якщо у вас на голову нічого не сипеться, значить ви з кармою там не допрацьовуєте. Ну, тобто, знаєш, вони кажуть, що не, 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 там стан, те саме, там стане легше, якщо ти тут добре да, каналізації свої почистиш. Але ж я бачила е, сотні підтверджень людей, які дійсно глибоко в практиках, але ну, це точно не приклад, куди б я хотіла піти чи когось привести. І тому стало зрозуміло, що є легкий шлях, як його завжди описували. Це шлях саторі, шлях світла. І ми почали шукати це тіло світла, а виявилося, що воно поза зоною, це є світло, да, воно поза зоною нашого яйця, це наше атмічне світло, але у нас з вами під шкуркою, між фізичним світом і ефірним, є невеличкий прошарочок ясний. Це е, наша підсвідомість. Ота підшкурка, коли в нас по спині холод прийшов, коли в нас анальчик піджався, коли у нас нюхнув і є відчуття, треба звідси звалювати, да, не знаю чого, але... А, і ми починаємо з грою життя конектитися і розуміємо, що ми її частина. І починаємо прописувати собі певні стани базові, не емоційні, а у стана немає ні емоції, ні розуміння, окрім слова, ну ясно ж. <laughs> Ну, ти коли заходиш в це, і ти кажеш, звідки ти розумієш, що ти зараз да, в стані там праведного гніву? <laughs> Да в чому ще? Ну, тобто там, там не, там не пояснення, там не заглиблення, там не гнозис отой, да? Але для того, щоб дійти до того, це дійти до того, наприклад, що в тобі, на чому тримається твоє достоїнство. Не зовнішнє і не внутрішнє. От у вас немає тіла, немає реальності, де ви дерево посадили, там, дитину народили, там, що, не знаю, якусь користь зробили, і типа можете гордитися, да, і тепер за рахунок цього, да, у вас там достоїнство. Ну, бо, бо я ще такий, і такий, і такий. От немає цього нічого.
І, і немає ні гарного носа, ні, ні рівної спини, немає в тебе нічого. На чому буде воно триматися? Оцей гнозис потрібно, да, коли в мене немає нічого, то що в мене є? І на чому воно тримається? А для цього потрібно ці адреси прописувати, чим ми з вами і займаємося. Тому ми певні, що є метастани, які ми можемо відновлювати в atmasatsang, в наших практиках, отримувати ці стани, прописувати. І це буде згадування нашої істинної природи, проявлення її. І з цих нових станів ваш квантовий свідок засвідчить зовсім інше життя, достойне і гідне. Тому як ви себе відчуваєте по життю? А стан – штука пролонгована. Ми в станах живемо, живемо. Ми там щось рипаємося, а в будь-якому випадку будь-яке ваше складне почуття все одно можна привести до суму, гніву, агресії, тривоги, роздратування. І все далі це вже різновиди, це вже просто різновиди того чи іншого спектру. Тому а наш стан, коли ми наповнені, коли ми одухотворені, коли ми, то ми ж знаємо, да, що коли ми викор-, викон-, ці стани відчуваємо, ми в них сильні. А коли ми низькочастотні стани відчуваємо, ми слабі, ми зливаємо енергію. Тож це ще один доказ, що добро, справедливість, відповідальність, гумор і інше – це наші базові якості. І якщо вони укріплюються, ми укріплені. І стани – це не про фізичну матерію, це не про знання, це про відчуття, це є я. Якщо я недостойний, <laughs> а я достоїнство. Немилосердний, я, я милосердя. Не муж, не, не, не сміливий, я сміливість. Тобто, знаєш, це коли в тебе вже прям є ці адреси, то, відповідно, ти не зможеш діяти інакше. Відповідно, не будуть інші реакції. Тому завдяки квантовій механіці, щиро їм дякуємо, яка розказала всьому світу про ефект спостерігача, що за нашим фізичним світом, раз він існує, хтось спостерігає, і взагалі фізичний світ існує, бо за ним спостерігають. І а, психологія сьогодні починає повертати голову в ту сторону і казати, так, у нас є внутрішній спостерігач, і виявляється, що від його стану залежить, яке життя я живу. Тож як мені згадати про цього спостерігача, запустити цей процес, да, на очищення, трансформацію і так далі. І щоб мій спостерігач війшов в такий стан, щоб те я, яке живе і за яким спостерігає, почало реалізовувати той стан, як, за яким, за якого за мною спостерігають. Бо воно внутрішнє, це і зовнішнє, і внутрішнє, да, а ми між ними.
А, тому а, дуже дякую тобі за запитання, тому що а, це ті теми, яких а, в пошуковачах а, в Гуглі а, немає черги, щоб знайти такі відповіді. Це, на жаль, зроблено все, щоб люди таких питань собі не задавали. Сильно глибоко, нецікаво, якась філософія. Да, Ева, хто, а доктор філософії, ну вам це цікаво, мені це не цікаво. Бо, бо немає навіть моменту входу, а що ж воно таке? Ну, емоції, почуття, стани, ну, ну. І, але ж це мистецтво життя. Мистецтво життя в тілі, мистецтво якості вашого життя. І ми самі собі не цікаві. Да? Тому атмалогія має намір, да, і е, давати цю інформацію, і рухати вперед, і цю психологію, соціологію, все, тому що вони зараз в куту глухому, і е, надавати техніки, інструменти, завдяки яким люди не через двадцять років, не через сто після ашраму чи в якоїсь ізоляції від зовнішнього світу, тут, знаходячись в цих сім'ях, в цьому житті, е, почнуть нарешті бути творцями свого життя. І ті результати, які ми сьогодні маємо, бо ми самі цим шляхом ідемо, дає нам право стверджувати, що ми в цьому місці точно і інноваційні, і прогресивні. І на перший план у нас виходить не психіка, не фізика, да, не якісь там навіть езотеричні духовні речі, а те, що ми з вами свідомість, яка знаходиться в певному стані. Цей стан залежить від усього, до чого ми з вами належимо, але при цьому ми з вами маємо самоусвідомлення і маємо право вибору, з чим себе самоусвідомлювати. Прописувати стани, жити з цих станів і з цих станів спостерігати і проживати своє життя. Дякую за запитання. Буду чекати на те, що напишу.